Поверх. Ви не представились.
Пані, зупиняйтесь, будь ласка.
Ви маєте
Ви повинні.
Що?
Не
представитись
Ви не
втручайтесь, не
перш за все.
представились. Ви повинні представитись.
втручайтесь, будь ласка, в прав- працю
Не чіпайте мене
Так, жін, не трогайте її
правоохоронних.
руками, я журналіст.
руками, бо зараз положимо тут.
Ви маєте
Серйозно?
Я зараз визву людей і положимо.
представитись.
Це, це погроза?
Своїх. Це не погроза. Я маю право.
Це попередження.
Я маю це право робити.
А розкажіть, чому, через що конфлікт?
Е, дивіться, я є, е, е, приймаю участь в формуванні громадської ради при е, державній адміністрації обласної ради.
Угу.
Працівник міліції не представився, почав нас з ліфта викидати.
Я представився.
Ви не представились.
Я нікого не почав викидати.
Є свідки. Ви не представились.
Є свідки?
Ліфт
Є свідки.
Почекайте.
заблокував ліфт.
Да, ну.
Заблокував ліфт і нас не пускав в громадську раду на шістсот перший кабінет.
Я зр...
Я сказав, куди ви їдете?
Я вас не не пускав.
Кажу, ви не пускали.
Перепрошую, ви його пускали? Почекайте, ви його пускали?
Після того, як запитав, куди, після його
Ні.
Да, почекайте.
агресії.
Якої агресії? Поясніть, будь ласка.
Почекайте, будь ласка, можна я поговорю? Поясніть, будь ласка, ви його пускали чи ні?
Зверніться, будь ласка, до прес-відділу.
Що?
Яко, після якої агре- агресії? Роз...
Що мені зробити?
Якої агресії?
Ви можете пояснити, ви пускали людей в гро- на громадську раду?
Ви, ще раз повторю, ви куди?
Алло.
Громадську раду, я сказав, на шостий наверх їду.
В громадську раду. На шістсот перше, так?
І багато людей пройшло, ви не питали, чогось ви мене тільки зупинили.
Ні, ну запитати це його обов'язок,
Я сказав, да, я йому сказав, ми
Без питань, ми
абсолютно.
сказали, наверх їдемо на шостий
сказали, наверх.
Так.
поверх.
Ні, я спитав конкретно куди. Ви, ви
Наверх.
А я не зобов'язаний вам розказувати.
почали мені. Ви,
Зобов'язаний, зобов'язаний,
Ні, я сказав, громадську раду на
а ви почали,
зобов'язаний.
шостий поверх.
ви почали, подождіть, зачекайте, ви що сказали?
Але мелоч подробності я не повинен розказувати.
Ви що сказали? Я куди хочу, туди йду, нема різниці. Я знов перепитав. Ви мені в грубій формі почали тут, по-перше,
По-перше, якщо ви.
Ви представились?
погрожувати.
Ви не представились.
Так, я
Я не
Ви не
представився, ви даже на,
знаю, хто ви. Ви тут
представились. Ви представились
ви даже на відео,
стоїте, я
після
ви даже,
зараз форму, у
того.
ви
мене є форма
Ви, ви
даже на відео знімали.
міліцейська теж. Я прийду зараз в міліцейській формі, встану.
представились після того, як ви нас. Ми вийшли з ліфта і сюди стали.
А голова якої ви постійної комісії, ви казали?
Тут, коли ми почали... Е, я був при громадській раді два роки тут, голова постійної комісії з правових питань взаємодії з правоохоронними органами.
Угу. Це, це що за комісія?
Е, постійна комісія при громадській раді була створена, так.
А, при громадці, зрозуміло. Хлопці, ви були свідками цього конфлікту. Що тут відбулось? Можете розказати? А, а це не ваші хлопці, ні?
Наші, наші пацани зверху не розказують зараз.
Да. Ні,
Ні, ні, ні.
А що, а ви теж блокуєте
це не наше.
Далі.
входи і виходи?
А що зараз е, цей е, комбінат це знімає всяке?
Сайт голосно.
Ага.
Ну, ну, де ви, ваші люди?
То що, вас пускають чи ні?
За ми, ми ж це, він керівництво, да.
Хай затримає, то він буде мати великі проблеми, бо я мушу, бо я мушу бути на
Ну ви їдете чи ні? Бо я вже хочу піти.
Будь ласка, йдіть, вас ніхто
установчих зборах.
Ми,
Так
не тримає.
хо...
я ж не з вами розмовляю, перепрошую.
ми хочемо почекати це, керівництво.
Якщо я не попаду на установчі збори, не зареєструюся.
То їдьте, я ж хочу побачити, чи ви поїхали, чи ні.
Ми хочемо почекати це.
Реєструйтесь, будь ласка.
Він ж визвав керівництво, хочемо керівництво, як це так?
А, а кого ви викликали?
Сьогодні буду в Максимова, треба буде зараз.
Кого ви викликали?
Добрий день.
Доброго дня.
Дивіться, постійний конфлікт з цією людиною. Я не знаю, чи він до мене особисто має якусь неприв'язку.
Добрий день.
Ну, е, я їду в громадську раду, на ліфт підніматися.
Е, чого в конфлікт?
Він заблокував ліфт.
Е, з людиною не пускав нас в громадську раду. Я сказав, їду на шостий поверх.
А в- Ви записалися?
Категорично відмовилися, в грубій формі почали.
Е, Я, зоб- а я зобов'язаний записувати.
Куди? Я
Е, я...
Ніхто не записується, всі, хай всі
запитав. Я запитав.
Ні, ні, так всі записали.
спустяться. шістсот першого ніхто.
Покажіть, будь- є книжка? Хто, сьо- хто сьогодні з нових людей заходив, які е, це, які питання?
Давай підемо туди. Там сорок чоловік повинно записуватися.
Громадська рада, я вас
Там
А сьогодні двадцять
питав.
сорок чоловік.
восьме, чотири людини
Я вас.
Да, чотири людей.
записалось, так?
Зачекайте.
Чого всі пройшли,
Ну, ну
А
Зачекайте.
ніхто не
які, ну, якщо
зачекайте, будь
записував.
працівник, працівники є?
ласка, коли представник міліції, так, Д С О, не представився, хто він такий взагалі?
Які працюють? Не представився.
Він форму ні, ні,
Я вам представлявся геть даже на відео.
Коли? Коли ми зас- вас змусили показати посвідчення?
зачекайте. Ви форму могли купити де хочеш. І могли тут стояти.
Словесно ми вам сказали, покажіть нам посвідчення.
Ні, ну це...
Після того, як ви нас витягнули з
Е,
Є положення про...
ліфта, ми чи ж самі вийшли.
є.
Е, де положення?
Е, прийшли, питаю, ви, перепрошую, ви куди?
А чого ви тих людей?
Куди нам треба, туди ми підемо, ми наверх, ми не.
Скажіть, будь ласка, е, п'ять чоловік ішло, ви не спитали, тільки мене.
Давайте, давайте без конфліктів.
Ні, я хочу вияснити, чого він мене тільки питає. П'ять чоловік зайшло, він не запитав, куди вони їдуть.
Значить, це були працівники, яких знаю особисто.
А особисто мене.
То це.
А працівники, які знають особисто, вони не мають права проходити це все?
А при чому тут?
Ну, якщо, ну, якщо знають, то не
Вони не повинні записуватися? А мене ви не знаєте особисто?
записують тільки ті, хто відвідується. Ну, це вже положення відоме.
Угу.
Да.
Нічого не.
<clears throat> Це положення відоме, воно навіть вже було на сайті. Да.
М.
Тобто це все відомо для всіх громадських.
І що це за положення?
<clears throat> Це порядок охорони та пропуску в адміністративні приміщення. Я вам скажу, я вам послухайте,
Хорошо, чого решта, я вибачаюсь,
Можна, можна,
тепер можна я
переб'ю, чого решта
перепрошую, можна я
скажу.
людей
гляну?
Да.
пройшло, а мене зупинив?
Я...
Мене оце питання зараз цікавить.
Тепер, е, чому